Всім привіт, Vits п'ять! І сьогодні я пройду авіашколу і покажу вам, як це робити. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, вводити мій промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус на початку гри і також мотивація далі мені знімати відео. Всім дуже вдячний, хто його вів. І також не забувайте про розіграш, він досі діє. Він проходить у моєму телеграм-каналі, можете туди зайти і побачити всі подробиці, як прийняти участь і які там будуть призи. Ну я вас не затримую, і ми переходимо до відео. Що ж, я зараз знаходжуся біля нашої авіашколи, або ж, якщо правильно називати, ліцензування повітряного транспорту. Воно у нас знаходиться ось тут, в аеропорті. Треба пройти ось цю от браму і пішечки добігти, ну або на машині, не знаю, чи тут можна з машиною, ну, але я пішечки добіг ось сюди. Ми підходимо до ен пі сі і за сто двадцять п'ять тисяч доларів можемо пройти навчання. Ми оплачуємо. І тепер ми підбігаємо до будь-якого літака. Ми сідаємо у літак на F, заводимо його на двічку і починаємо е, їхати. Не знаю, так, давайте зараз розберемось. Як, ага, просто вперед, добре, поки що просто як в простій машині. Ми заводимося, набираємо швидкість і як літати зараз ще будемо розбиратися. Ага, все, я вже навіть розумію, як літати. Нам треба просто затиснути ліву кнопку миші і вже таким чином керувати літаком. Вам потрібно краще орієнтуватися по міні-карті на оці от е, мітки, тому що вони, якщо вони далеко, то вони можуть не провантажитись, не показуватись, якщо у вас маленьке прорисовочка. Трошки взагалі важко цим керувати, тому що цей літак доволі погано повертає, і в мене трошки не виходить вписатися в мітку. Все, наскільки я розумію, ми вже йдемо на посадку, та і нам треба збавляти швидкість, якось акуратно сісти, бо цим літаком дуже дьоргає, і взагалі акуратно сісти тут може бути проблематично. Ми нібито акуратно сідаємо, та зараз головне знов акуратно не взлетіти, як ми це зараз зробимо. Ми знову так злетіли і якось нам зупинитися. Все, добре, ми зупинилися, і тепер, як я розумію, нам треба просто припаркувати літак. Ну що ж, і тепер у нас є ліцензія на повітряний транспорт. Давайте зараз вернемось до машини і з'їздимо у авіасалон. Подивимось, що ми там можемо купити.
Ну що ж, ми підходимо до авіасалону і натискаємо англійську Е. І у нас тут продаються лише вертольоти. Дивно, що тільки вони, тому що складали іспит ми на літаку, а купити взагалі можемо тільки вертоліт. Чому так, я не знаю. Чуть-чуть не придумано, тоді би було б логічніше, якби авіа цей іспит, авіашколу приходили на вертольотах. Або додали самі літаки, можливо, якраз ми зможемо пізніше купити літаки, на них літати. Але трошечки не знаю, для чого нам тут у Ukraine G T A п'ять взагалі літаки, куди на них літати. Ну, але це ми вже, можливо, дізнаємось пізніше. Ну що ж, а на цьому все. Якщо вам це відео було корисне, можете поставити лайк. Якщо ж не було корисне, можете поставити дизлайк. Всім дякую, хто дивився до цього кінця. Ну а я прощаюсь.